Вітання всім слухачам Українського радіо Вінниці. Ви слухаєте програму «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева, звукорежисерка Оксана Кравчук. Ніхто не повинен помирати від хвороб, яким можна запобігти, особливо під час війни. Таке гасло уже не перший рік пропагує Центр громадського здоров'я МОЗ України у Всесвітній тиждень імунізації, що починається двадцять четвертого квітня. Уже три роки Україна намагається перемогти ковід. Тож при, про превентивні методи боротьби з цією недугою, а також про те, які ще захворювання можуть стати проблемою для Вінниччини зокрема, і що робити, щоб цього не сталося, говоритимемо із лікарем-епідеміологом, імунологом відділу імунізації Вінницького обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України Наталею Гриньовою. Вітаємо вас, пані Наталю.
Доброго дня.
Ну і, власне, почнемо із захворювання, яке вже третій рік тероризує весь світ, Україну і Вінниччину, зокрема. Яка ситуація з ковідом нині на Вінниччині? Ну і, власне, із тим, що дуже тісно пов'язано з цією ситуацією, з імунізацією від ковіду. Ну, люди вже потрішки роблять бустерні вакцини, взагалі вакцинуються, чи досі бояться?
Хочу сказати, що ситуація з ковідом у Вінницькій області, вона стабільна, вона контрольована, показники не відрізняються від середньостатистичних по Україні взагалом, але з початку дві тисячі двадцять третього року, станом на двадцяте нуль четверте, на жаль, ми маємо близько шести з половиною тисяч випадків підтвердженого ковід. Із них більше семисот – це діти. І, на жаль, ми маємо тридцять людей, які, на жаль, не пере-, не перенесли цю таку страшну важку хворобу. І хочу сказати, що в основному всі ті люди, які захворіли на ковід от саме зараз, з початку цього року, вони або взагалі не вакциновані, тобто не мають жодного щеплення, або останній раз, ну, або одну, або дві дози вони мали ще в дві тисячі двадцять першому році. Тобто ситуація складається так, що ті люди, які отримали дві дози, вони на сьогодні мали би вже отримати хоча б одну бустерну дозу.
Хоча би третю.
Хоча б третю дозу. Так, ну, наприклад, у мене особисто є вже чотири дози, тобто дві основних Дві бустерних. Так як в мене анамнезі онкопатологія, я ще прагну, от на нас ось зараз вже, до речі, така гарна новина, тому що в нас е, трошечки були складності, у нас закінчилась вакциночка була е, проти ковіду Pfizer, Коронавак був майже постійно вакцина, так? Е, ось свіженький, свіженький Pfizer надійшов. Зараз всі заклади охорони здоров'я, всі пункти щеплень отримують вакцину. І на сьогоднішній день можна буде піти і зробити щеплення для того, щоб максимально себе захистити в умовах стану війни. І я навіть хочу собі зробити додаткову дозу, тому що в мене в анамнезі онкологія, і це дозволяється, бо п'ята доза поки що якби вона тільки для осіб, які мають певний стан здоров'я.
А до речі?
До речі, хочу нагадати вінничанам, що ковід – це така ж сама хвороба, як і грип. Воно має певні піки сезонності, пам'ятаємо, да, про грип, коли всі хворіють.
Угу.
І хочу сказати, що саме ці два інфекційних захворювання, вони майже не мають протипоказів до вакцинації. Тобто супутня патологія, така як бронхіальна астма, цукровий діабет, онкозахворювання, це якраз повні підстави для того, щоб цих людей максимально захистити.
Це покази, а не протипокази.
Це покази до вакцинації, саме щеплення від ковід і вакцинація щорічна проти грипу. Тому я просто вінничан закликаю, щоб вони переглянули своє відношення, звернулись до сімейного лікаря і попіклувались за своє здоров'я. Це дуже-дуже важливий момент.
Стосовно того, з якою періодичністю краще робити бустерні щеплення від ковіду. Це має бути не більше півроку, не більше дев'яти місяців, наприклад.
Дивіться, взагалі, з точки зору імунізації, максимальних термінів між першою і другою дозою їх немає. Тоді були оці терміни, щоб не втрачати ковід-сертифікат.
двадцять вісім днів, здається. Ні, між першою, між першою і другою.
Ні-ні-ні, це ми говоримо, це ми говоримо про мінімальний інтервал, тому що імунна система, вона в нас дуже розумна.
Ага.
Для первинної імунної відповіді треба чотирнадцять-двадцять вісім днів. І при певних видах вакцин, якщо ми робимо раніше щеплення, воно не зараховується. Ну, наприклад, щеплення проти дифтерії правцю. Так?
Угу.
Тобто там чітко двадцять вісім днів між першою і другою дозою. Ситуація з ковід, якщо ми говоримо про бустерну дозу, я думаю, що у всіх уже дуже-дуже давно пройшов той термін, коли імунній системі треба нагадати, що так, в тебе є певний захист від ковід, але його недостатньо. Треба зробити бустер для того, щоб імунна система знову включила свої клітиночки пам'яті, знову отримала додаткову цю дозу і почала гарненько працювати, щоб людина залишалась здорова. І якщо навіть момент інфікування відбудеться, людина просто перехворіє або слабенько, Ну, без стаціонара, без важкого стану.
Або середньої тяжкості.
І вона буде жива в кінці кінців.
Угу.
Тому що дійсно із тих випадків, що тридцять людей померло, вакцинованих там не було. Тому треба робити висновки.
До речі, щодо того, як часто буде проводитися вакцинація проти ковіду, зараз я знаю, що в МОЗ України стоїть питання про те, аби зробити вакцинацію від ковіду рутинною, так? І навіть стоїть питання про те, аби починати щеплювати дітей. От ви казали про те, що на даний момент сімсот дітей з початку року захворіло, з них діти там з п'яти років починаючи, якщо на початку в двадцятому році діти практично не хворіли,
Так. Ну, тим не менш, у нас навіть були випадки смерті дітей від ковід і від ускладнень від ковіда. Тобто, не можна так сказати, що вони не хворіли, діти хворіли, але не так часто.
але менше.
Да. Е, ну, зараз, на жаль, ми бачимо, що е, цією хворобою, так як і грипом, хворіють усі категорії населення. І, до речі, якщо МОЗ прийме таку, ну, програму, да, що потрібно буде внести щеплення від ковід, а якби вони ще прийняли і мали би можливість прийняти ще щеплення проти грипу як обов'язкових, це було би дуже гарно, тому що, на жаль, випадки смерті від грипу, вони теж є, і в нашій області теж.
Угу.
І тому, ну, на початку цього року ні.
Навіть в цьому році?
На жаль, я зараз не готова надати чітку статистику, але щороку від грипу все одно помирають.
Угу. Ну, звичайно.
І ми це знаємо, і це статистика ведеться. Тобто треба захищатися, треба робити щеплення, от і все.
Пані Наталю, чому я заговорила про дітей? Тому що виникає питання, чи можна зараз уже вакцинувати дітей, навіть коли вакцина не є рутинною, чи можна і з якого віку можна?
Так, у нас е, покази до вакцинації від ковід розширювались згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я. От як почалась кампанія по вакцинації, ви пам'ятаєте, що саме більше в нас на ковід спочатку хто хворів? Доросле населення. Тому Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендувала нам в першу чергу осягнути вакцинацію тих людей, які найбільше потерпають і які найбільше помирають від цієї страшної хвороби і ускладнень. І, наприклад, із категорії оцих тридцяти померлих, це якраз категорія шістдесят плюс, які не мають щеплень.
Угу.
Розумієте? На сьогоднішній день ми дійсно маємо вже вакцину проти ковід дев'ятнадцять для вакцинації дитячого населення, починаючи із п'ятирічного віку. І в першу чергу, ну, звісно, тому що там певне дозування, Е, да.
Це якась особлива вакцина?
І тому, е, да, і ще хочу сказати, що е, саме е, через те, що від ковіду треба за-, захищати саме ті категорії, які мають імуносупресивну терапію, да, тобто онко, е, ревматичні захворювання, ну, які і так імунітет пригнічений, нам же ж треба його підтримати, правильно, моментом вакцинації. І тому в цій ситуації було на початку прийнято рішення вакцинувати тих дітей, як от прийнято називати в народі, групи ризику. Да?
Угу.
От. Але ці категорії будуть постійно розширюватись, які будуть підлягати вакцинації. І якщо буде щеплення проти ковід внесено в календар щеплень, це буде нам тільки плюс, тому що ми не можемо так перевантажувати стаціонари, тому що із тих шести з половиною тисяч, які захворіли від початку року, третина були пацієнтами стаціонарів. Про що це говорить? Ми ж не кладемо...
Навантаження на медичну систему.
Так, звісно, а наша медична система, на жаль, зараз завантажена зовсім іншими пацієнтами, які з травмами, які, самі розумієте, да? Тому нам зараз не можна допустити перевантаження нашої медицини, тому потрібно що зробити? Отримати щеплення, звернутися до свого сімейного лікаря, вакцина є, якщо є якісь побоювання чи якісь нез'ясовані моменти, потрібно звернутися до сімейного лікаря. У нас усі медичні працівники пройшли тренінги стосовно щеплення від ковід, що медсестри, що лікарі. Вони всі навчені, обізнані, і можна отримати адекватну інформацію в кожному закладі охорони, охорони здоров'я. Тому дуже рекомендую звернутися, вчасно отримати щеплення і не тільки від ковід, а ще й згадати про те,
Ну, про те, наприклад, що е, крім ковіду, буквально кілька років назад Вінниччину тероризував кір.
ну не тільки Вінниччину, у нас ще були...
Ну, ми говоримо, власне, зараз про Вінниччину, то я пам'ятаю, скільки ми робили ефірів про те, що спалах кору, спалах кору.
Да, так, так.
І люди хворіли навіть старші, напевно, ті, які якраз десь не отримали щеплення в дев'яностих роках. Хоча, ну, питання в тому, чи тоді збилася ця система, чи, чи, чи робили тоді щеплення, чи не робили щеплення.
М, е, питання, ви знаєте, це не, я не скажу, що це офіційна версія, моя думка яка, так як я саме людина з тих років, та, а, і хочу сказати таке, що зараз, на сьогоднішній день, у нас є прекрасні вакцини комбіновані. Тобто, от, наприклад, проти кору, епідпаротиту і краснухи у нас є вакцина ка пе ка. Прекрасна вакцина, жива, ослаблена, дає шикарний імунітет, імунна відповідь шикарна. Е, друга доза підчищаюча і, ну, ну, дуже гарна, дуже хороша вакцина. Всім рекомендую.
Перевірено.
Пе-, У нас всі вакцини в Україні перевірені, безпечні і схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я до використання. Це у нас всі нормальні, хороші вакцини. Але е, тоді в пострадянські часи і в радянські часи існували моновакцини, тобто окремий флакончик кір, окремий флакончик епідпаротит, окремий флакончик краснуха. І коли почалися ці моменти нашої самостійності, да, Україна почала бути самостійною, могли бути перебої просто з вакциною. І от людина навіть може думати, та я вакцинований в повному обсязі від всього, да?
Угу.
А насправді він міг отримати щеплення тільки проти епідпаротиту, а на той момент кору чи краснухи, ну, вакцини не було.
Угу.
І тому, коли ми людей запитуємо, вони говорять, да, дійсно, я ніколи не відмовлявся, я отримував всі щеплення. Ну, але от така ситуація могла бути. Ну, це як такий момент і такий, ну, може бути. От.
Які ще захворювання можуть, якщо ми говоримо про Вінниччину, загрожувати жителям нашої області? Знаю, що, ну, здається, навіть в тому році були побоювання стосовно того, що дифтерія може набрати сили.
Ну, справа в тому, що, на жаль, Україна живе в умовах війни. І, на жаль, в умовах війни, ви самі розумієте, що можуть з'являтися будь-які захворювання, що керуються засобами імунопрофілактики за рахунок і погіршення умов життя, і питна вода, ну, все. Тому у нас ситуація на Вінниччині стабільна, але на сьогоднішній день ми вже маємо два випадки підтвердженого кору. Тому оце дійсно дуже дякую, що ви підняли це питання, тому що момент важливий, момент дуже важливий, потрібно дійсно, щоб наші, ну, вінничани розуміли необхідність вакцинації, просто звернутися до сімейного лікаря і переглянути календар вакцинації, чи щось там пропущено, тому що люди багато виїжджали, припустимо, зараз повернулися, хтось ще там зараз збирається виїжджати, щоб зробили щеплення і були спокійні за життя та здоров'я себе і своїх дітей.
І щоб пам'ятали, що рутинний календар щеплень існує не лише для дітей, а проти тої ж дифтерії треба вакцинуватися кожних десять років, так?
Так, звісно, да. Кожні десять років ми маємо захищати себе проти дифтерії і правця. Точно так, як бустер від ковід треба робити, точно так і в цій ситуації. Ми маємо нагадувати нашій імунній системі, що уже захисту мало і його потрібно поновити.
А про правець в час війни, мені здається, треба пам'ятати чи не в першу чергу.
Ну, я вам хочу сказати, він завжди зустрічався у нас і не тільки під час війни. І в Вінницькій області дійсно були випадки правцю, і це дійсно так. І у нас аграрна область, хочу сказати, ми всі дуже чекаємо того сонця, щоб мати можливість вийти нарешті десь на город, тому що Хоч якось треба знімати наше депресивне настрій.
Так. І, напевно, і про поліомієліт не варто забувати, тому що він на Вінниччині в мину-, по минулих роках теж були випадки поліомієліту.
Да. Е, випадки поліомієліта у нас не фіксувалися на Вінниччині.
Не фіксувалися? Я його, я його з правцем сплутала?
Е, ні, я не знаю, але, можливо, ви мали на увазі нагляд за поліомієлітом, гострі вялі паралічі.
Ага.
Це коли ми виявляємо будь-які випадки, а потім виключаємо, чи немає у нашій області ну, випадків поліомієліту.
Ну, тут, тут ситуація непогана.
У нас було все спокійно, але в Україні дійсно було зареєстровано два роки тому випадки поліомієліту. І хочу, дуже дякую, що ви цю тему піднімаєте, і хочу нагадати, що у нас є вакцина проти поліомієліту двох видів, є ін'єкційна, інактивована вакцина, дуже гарної якості. Вона навіть температуру, я не пам'ятаю, коли я працювала на дільниці, щоб вона давала там, припустимо, температуру, чи коли ми працювали в частних клініках, да? Вона навіть температуру не дає, вона дуже гарно переноситься. Цю вакцинку І П В, інактивована поліомієлітна вакцина, ми використовуємо у дітей на перші дві дози. А далі діткам ми робимо щеплення оральною поліомієлітною вакцинкою О П В. Оці дві краплі, які рятують життя. Тому, будь ласка, зверніться, вакцина є, запитай свого лікаря. Зроби щеплення, це дуже важливий момент.
Ну, часу в нас мало, але все-таки хочеться, щоб два слова ви сказали про те, чому МОЗ так наполягає на вакцинації. Чим ці хвороби страшні? Вони можуть мати летальні випадки, або вони можуть мати незворотні, такі, давати незворотні процеси для організму.
Дивіться, цю ситуацію стосовно вакцинації нагадує нам не тільки МОЗ. Зараз у нас наближається Всесвітній тиждень імунізації, тиждень вакцинації. Якраз останній тиждень квітня, він повністю присвячений, щоб весь світ згадав, що є такі хвороби, які керуються засобами імунопрофілактики і яким можна запобігти, зробивши щеплення. Тому що, як ви казали, стосовно поліомієліту, специфічного лікування немає, на жаль, і це може бути каліцтво на все життя. Тому Вінницька область, всі медики Вінниччини, військова адміністрація, наш Центр контролю профілактики хвороб МОЗ України разом із Департаментом охорони здоров'я, за підтримки ВОЗ, ЮНІСЕФ, усіх громадських організацій, Коаліція за вакцинацію, ми доєднуємося і пропагуємо вакцинацію не тільки в цей тиждень, але в цей тиждень у нас дуже багато заходів заплановано.
Зокрема.
Зокрема, да, зокрема, це у нас має бути е, заходи в двох громадах, е, Жмеринська, Могилів-Подільська громада, е, в якій ми готуємо флешмоби в школах, е, ранкові руханки на підтримку вакцинації. А взагалі-то ми постійно робимо заняття в школах, спілкуємося з батьками, спілкуємося із освітою, вчителями, тому що це дуже важливий момент спілкування із освітянами для того, щоб роз'яснювати їм, наскільки необхідна вакцинація, щоб вони могли теж пояснювати це батькам. Тому що вчителі теж мають працювати в безпечному, хорошому колективі. Бо, як ви сказали, кір, хворіють і діти, і дорослі. Це не тільки дитяча інфекційна хвороба.
І дорослі переносять значно важче, ніж діти.
Так, так. І тому тиждень імунізації ми підтримуємо, який буде з двадцять четвертого квітня. І я дуже е, бажаю, щоб наші вінничани завжди були здорові, вакциновані і захищені. Вакцинація нас єднає, і ми маємо захистити себе.
Так, нагадаю нашим слухачам, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про важливість імунізації для дітей та дорослих проти хвороб, що можуть загрожувати не лише здоров'ю, а й життю людини. Гостею студії була лікар-епідеміолог, імунолог відділу імунізації Вінницького обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України Наталя Гриньова. Для вас працювали ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Оксана Кравчук. Почуємось на хвилі Українського радіо Вінниці.